Доброго дня, я Сологуб Андрій, директор Литвинівського ліцею Димерської селищної ради Вишгородського району Київської області. Під час окупації Київщини я був командиром Вишгородського районного загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України і весь час знаходився на окупованій території. Як директор школи я переживав за працівників, за дітей, за майно. І тільки два рази в мене була змога приїхати до закладу. Весь час я був зайнятий справами волонтерськими, тобто допомагав людям. Перший раз 25 лютого я підняв прапор на території нашого закладу, і в інший раз, коли привозив гуманітарну допомогу в Литвинівку, де її роздавали волонтери населенню. Під час окупації я спілкувався з багатьма російськими військовими. Мене возили на допит ФСБ, ГРУ. Возили інколи в заклади освіти. Вони використовували їх як штаби, як пункти відпочинку, де зберігали боєприпаси. Наприклад, в Катюжанському опорному ліцеї Димерської селищної ради був організований штаб, де вони допитували людей. Мені теж пощастило познайомитися з офіцерами, генералом, з яким я навіть мав таку розмову цікаву. Його питання було до мене: «Как вы допустили, что националисты захватили власть в стране?» Ну, на що я йому відповів, що ми їх не гукали в нашу країну, і якби вони сюди не приходили, то ми завжди можемо розібратися в своїй країні своїми проблемами, проблемними питаннями самостійно. Бачив дуже багато військових, які стояли на блокпостах, які прочісували місцевість, які допитували людей. Як волонтер Червоного Хреста організував в селі Демидів пункт допомоги, через який проходили люди на евакуацію, і сюди ж неокупованої території ми мали змогу передавати гуманітарну допомогу. І ось хочу сказати, що діти легше перенесли окупацію, вони не розуміли всіх страхіть тієї війни, дорослі більше були спантеличені, налякані. Да, це в подальшому відіб'ється на долі цих діток. Важко було дивитися на очі дітей, людей, які проходили на евакуацію, стояли зі своїми речами і не знали, чи повернуться вони назад додому. З 10 березня по 22 березня силами волонтерів Червоного Хреста було переправлено з окупованої частини Вишгородського району більше 15 тисяч людей. Люди йшли колонами, росіяни їм рекомендували одягати на руки білі пов'язки, і, підходячи до переправи, вони чекали, що на тій стороні будуть вже наші. Важко було бачити всі ті страхіття війни, обстріли, Руйнацію нашої територіальної громади, району, смерті, які були поруч. Але я дякую всім волонтерам, дякую всім людям, які допомагали на місцях. В кожному селі був свій герой. На кожній вулиці були ті, хто дбав про слабких, допомагав, захищав. І таких героїв ціла країна. Я гадаю, що ми переможемо, перемога буде за нами, і всі заклади освіти, які були зруйновані, будуть відновлені, будуть працювати, там будуть діти. За нами перемога. Слава Україні! Героям слава! До побачення!